Українська команда вимагає від уряду скасувати постанову дев'ятсот п'ятдесят три, яка повністю паралізує волонтерський рух України.
Це ще одна спроба, як то кажуть, контролю, який абсолютно не потрібний з боку держави, який нам всім усугубить процес надання допомоги як українцям, так і В П О, так і військовим. В принципі, військовим передусім.
Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» обговорив постанову номер дев'ятсот п'ятдесят три, яка значно ускладнює процес завезення, доставки та розподілу гуманітарної допомоги. Такий законопроєкт загрожує зменшенню поставок на фронт дронів та товарів подвійного призначення, а також одягу, продуктів харчування та засобів гігієни.
Коли два-три тижні ми не могли отримати дозвіл від обласної адміністрації про виїзд наших волонтерів за кордон для привезення гуманітарної допомоги, для привезення тих самих автомобілів. З цим взагалі дуже велика складність, адже тут потрібен не тільки один волонтер, має бути там хоча б два водія. І з цієї постанови мені взагалі важко уявити, скільки тепер необхідно часу для того, щоб ми... У нас збір може тривати декілька тижнів і місяць для того, щоб підготовити всі документи.
З початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україні діяла постанова Кабміну номер сто сімдесят чотири, яка спрощувала правила митного оформлення гуманітарної допомоги. Але з першого грудня дві тисячі двадцять третього року вступає в силу нова постанова Кабміну, що передбачає створення електронної декларації і публічні звіти розподілу гуманітарної допомоги.
Моя команда волонтерського штабу на сьогодні зробили свої підписи проти того, щоб була прийнята ця постанова, і ми проти всіх тих вимог, які є в постанові. Навпаки, потрібно сьогодні робити, мінімізувати якісь вимоги до волонтерської роботи, тому що велика праця волонтерів, і ми маємо їх покращувати, а уряд сьогодні хоче ускладнити роботу волонтерських команд.
Українська команда Вінниччини наполягає на тому, аби цю постанову було скасовано.